Кетбой! Совка!
Геко!
Вперед!
Герої в ніч летять, вони нас захистять, відважні та прудкі. Хто вони такі?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Не спати, рятувати, оберігати.
Ще й треба римувати?
Герої в масках, герої в масках, герої в масках, герої в масках. Герої в масках!
Герої в масках.
Совка і битва штабів. Грег, Конре, чуєте мене? Прийом.
Чую тебе чітко і голосно.
Я теж прийом.
Хочете вранці на великах поганяти?
Звісно, буде весело.
А мені особливо, бо на день народження я отримав новий велик.
Круто!
Новий велик? Я теж хочу новий велик. А? Що там таке? Шкільний автобус? А за кермом Ніндзяліно? І за ним їдуть інші автобуси.
А я бачу.
Треба з'ясувати, що відбувається. Герої, треба поспішати. День серед ночі рятувати!
Серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая уночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко!
Ура!
Коннор уночі.
Кетбой!
Герої в масках!
Герої у масках.
Треба з'ясувати, куди Ніндзяліно везуть автобуси.
Е, друзі, здається, я знаю куди. Гляньте.
Нічний ніндзя!
Автобуси в парку біля нашого штабу. Навіщо вони?
Є лише один спосіб дізнатися. Уперед!
Яка висока автобусна вежа!
Герої у масках! Хіба не чудова ніч для паркування у парк?
Нічний ніндзя, навіщо тобі шкільні автобуси? Поверни їх!
І не подумаю. Перед вами вежа люті. Найкращий штаб у світі!
Вибач, але у нас вже є найкращий штаб у світі. Віддай шкільні автобуси, щоб діти могли їздити до школи.
Змусьте мене!
Я полечу туди і усе уважно огляну. Совині крила!
Ніндзяліно, влаштуйте гучне привітання для цієї настирливої пташечки.
Ага.
У!
І я! А, як гучно!
Совко! Супергеко м'яси!
Котошвидкість! Ха!
Ох, дякую, Кетбой.
Ну все, нічний ніндзя, ти догрався!
Даруй, ти щось сказав? Навколо вежі так гучно, я нічого не чую.
Захист гудками – чудова ідея. Нам теж такий не завадить.
Нащо? Наш штаб надійний і має безліч способів зупинити його.
Може, зруйнуємо вежу за допомогою транспорту?
Може. Або за допомогою нового джерела шуму.
Совко, не обов'язково використовувати спосіб, який показав він. Гайда в котокар!
Геройчики, коли ви вже визнаєте, що моя вежа чудова? Ну ж бо, погодьтеся.
Ніколи! Ми повернемо шкільні автобуси.
Кетбой, я спробую зруйнувати вежу, вдаривши автобуси хвостом.
Чудова ідея! А я простежу, щоб ти їх не пошкодив.
Ой-ой, починається дощ із липких липунів. Липкі липуни, атака!
Ось, нічний ніндзя спеціально для тебе. Котячий няв-няв.
Атака хвостом! О!
Ой! Ха-ха! Моя вежа суперміцна! Вигадуйте щось краще, геройчики!
Вибач, Кетбой, не думала, що меганяв тебе перекине.
Так, цей меганяв був мегапомилкою.
Тепер моя черга. Гекомобільний камуфляж.
Куди подівся цей Настира Гекко? Ніндзяліно, чому повиходили з автобусів? Поверніться туди і зупиніть Гекко! Ха! Ха-ха-ха!
Грізні гекони застряг.
Ось ти де! Ніндзяліно, розберіться з ним!
Ой-ой, схоже, час забиратися. Супергеко камуфляж.
Це ж треба! У нього є липкі липуни. Треба і нам таких.
Совку не треба. Наш штаб і так добре захищений.
Так, Совко, може, ти нам допоможеш?
Я б могла.
І знову привіт, геройчики недотепи. Визнайте, мій штаб найкращий. А зараз я зруйную ваш.
Не вийде! У нас є клубочкова котопульта.
Ой-ой.
Ой-ой.
Ось тобі.
Ха, промазала. Ти не сова, а сліпий кажан.
Нічого, зараз я налаштую приціл.
Гей, Совко, ми ж одна команда.
Ага, ось ти де, Гекко. Зараз я тебе трохи поверчу.
Оу!
Геко, тримайся!
Ой! А!
Аж пір'я дрижить, його вежа може обертатися.
О! Оу! Оу! А!
Ха-ха! Ха-ха-ха! Геройчики, сподіваюся, ви ще не втомилися від битви, бо вона закінчиться ой як не скоро. Ніндзяліно, шини в атаку!
Він закидає рів шинами? Навіщо?
Щоб вийшов міст, він прийде зруйнувати наш штаб.
Треба діяти.
А вже ж, будемо обертати наш штаб, як робив він.
Супер! Стоп, ні! Не треба цього!
У нас безліч захисних приладів. Треба їх використати.
Після того, як я покручу наш штаб.
Геко, у мене є план. Я відволічу нічного ніндзя, а ти позбудешся шин. Спробуємо це! Сово сяйво! Що?
Бувай, місточку.
Чудово! Тепер обертання.
Стоп, що?
Ха-ха-ха!
Ой, невже я кинув липкого липуна? І ще раз кину.
Ой!
Все, награлися. Скоро тут стоятиме лише одна вежа, найкраща у світі. Моя!
Він перетне шиноміст. Це моя провина. У нього там стільки нових штучок. Так захотілося теж їх мати. Ах, ви були праві. Нам не потрібні нові прилади лише тому, що вони є в когось.
Нічого, Совко.
Упевнений, ми зможемо його зупинити і повернути автобуси.
Є одна річ, що зможе його зупинити. Навіть не одна. Час бути героєм!
Так!
Так.
У кого найкращий штаб? У тебе, нічний ніндзя. У нас більше немає штабу. Ти його розчавив. Ха-ха-ха! Величезне клубочище? Навіщо? Щоб мене знудило?
Хороший кидок, Кетбой.
Дякую, Геко.
Совко, а точно треба вибити клубочками лише три нижні автобуси.
Лише три. Коли ми їх виб'ємо, решта впадуть самі.
Як тобі таке, нічний ніндзя? Тримай нову порцію.
Ні, неможливо!
Моя черга. Сово пазурі уперед!
Моя вежа найкраща! Ой!
Супергеко м'язи! Тримаю!
Молодець!
Клас!
Вона була найкращою! Була!
Стрибай, радій, ура, кричи!
Ми
Ми
Ми врятували
врятували день
врятували день вночі!
день вночі.
вночі!
Привіт, Амає.
Привітик! О, Грег, класний у тебе велик.
Дякую, скажи крутезний. О, дарма я, вибач, Амає. Я не хотів тебе засмучувати через новий велик.
Може, якось інакше проведемо час.
Ні-ні, їдьмо, поганяємо. У Грега чудовий велик, але я й мого старого люблю. Він класний і швидкий. Наздоганяйте! <laughs>
Геко і хаос у музеї.
Добрий день усім! Ну що, готові будувати моделі ракет?
Так! Я збудую найкращу в світі ракету з лазерами, прискорювачами, от таку супервелику.
Підходимо і беремо деталі.
І пофарбую її в зелений. Неодмінно.
Грег, швидше!
А?
Так!
Так! Га?
О, усі паперові трубки розібрали. Як я тепер збудую ракету?
Використай щось інше.
А має ракету можна побудувати тільки так, з паперової трубки.
Не сумуй. Не може бути, що цей спосіб єдиний. Можливо, якусь ідею підкине похід у науковий музей, там і ракета є.
Справді круто!
На жаль, похід у музей скасовано.
О, ні! Чому?
Сталося дещо дивне. У всіх будівлях навколо електрика є, а в музеї ні. І тому ми не зможемо подивитися експонати.
Дуже дивно. Думаю, варто усе перевірити. Герої, треба поспішати. День серед ночі рятувати!
День серед ночі рятувати!
Ніч. Місто спить, а троє відважних героїв готові постати проти лиходіїв, щоб ті не зіпсували твій день. Амая вночі.
Совка! Так!
Грег уночі.
Геко!
Ура!
Коннор уночі.
Кетбой! Герої в масках!
Герої у масках.
Дуже дивно. У музеї є світло, але учитель казав, немає.
Це ще не все. Дивіться.
Грізні гекони, лабораторія Ромео. Ось хто за цим стоїть. Гайда в гекомобіль.
Ха-ха-ха!
Так, це точно Ромео. Як ти посмів захопити музей?
Ваша правда, я захопив музей.
Ромео, що ти замислив?
Мені треба зарядити батарею, а це надовго. Тож я вирішив використати музей, щоб нарешті доробити велику скриню лиха.
Велику скриню лиха?
Саме так. Зробивши її, я підкорю це місто назавжди. Воно буде належати мені. Я назву його Ромеовіль.
Я думав, ви назвете його Ромеополіс.
Я ще не вирішив.
Забудь, Ромео, ми зайдемо всередину і зіпсуємо твій план.
О, навряд чи. Я встановив навколо безліч пасток. Усередину вам не потрапити.
О, це ми ще побачимо.
Геко, стій!
Ой-ой. Оу!
Суперкотостриб!
Оу!
Спіймав!
Дякую.
А-а-а!
Оу! Оу!
Хе-хе-хе. Дякую, що перевірив мою пастку, ящірколапий. На добраніч, мавпи в масках.
Ти як, Геко?
Все добре. А як зайдемо туди, буде ще краще.
Стій! Ти чув, Ромео? Тут усюди навколо пастки. Можливо, існує інший спосіб.
Єдиний спосіб зупинити його – проникнути туди.
А що, як натомість ми спробуємо виманити Ромео на двір?
Совко, чудова ідея, і я вже дещо придумав.
Вітаю, я робот. Вітаю, роботе. Мене звати.
Знайомий звук! Фургон з морозивом! Обожнюю морозиво! Сподіваюся, в них є з фісташками. Юху!
Ромео йде.
Це наш шанс. А!
Геко!
Ромео, ти попався!
Це трюк? О, я так хотів морозива! Геройчики, ви про це пошкодуєте!
Суперхватка!
Геко!
Ви не засвоїли урок!
Повернися, Ромео!
Що? Ха! Ти попався знову!
Га? А!
О, Геко, стережися!
Грізні гекони! А! А! Фух. А! Ой-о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 й! А! Оу! Вау! Гекомобіль! Ну все, тепер я справді розлютився.
Стій! У мене з'явилася ще одна ідея.
О, що за жахливий сморід!
Цей зіпсований сир точно витравить Ромео з музею.
Фу, гидота!
Сподіваюся, бо я теж його ледве витримую.
Жахіття! Я задихаюся!
Ромео на дворі.
Геко, стривай!
Тепер ти попався, Ромео.
Що? А я так не думаю, бо на сьогодні передають. Сморід!
О, супер-дупер смердю спрей.
<laughs>
Геко, ти в порядку?
А тепер подвійний смердю спрей!
Геко, досягати мети можна по-різному. Твій спосіб не спрацьовує.
Так, Ромео має лишатися на дворі, а ми проникнемо у музей і заберемо велику скриню лиха.
Надто пізно, смердючі геройчики! Моя велика скриня лиха нарешті готова! Та-да!
Ой-ой.
Е-ха-ха-ха-ха! Му-ха-ха-ха!
Усе заради прапорця? Не така вона вже й лиха.
А, забули про головне. Ех. Так!
О, дивіться!
Що сталося з містом?
Тобто з Ромеополісом. М-ха-ха-ха!
Як ти це зробив?
Я нічого не робив. Усе завдяки моїй великій скрині лиха і простим трансфігурмодифікаціям.
Ох, це моя провина. Я так хотів зупинити Ромео, що весь час стояв на своєму. Якби я не повторював своїх помилок, Ромео б не встиг її доробити.
Це велика скриня лиха! Якщо знадоблюся, я в музеї. На телефоні. Е-ха-ха-ха!
Ми туди не потрапимо.
<gasps> Кетбой, твоя правда. Але тепер я знаю, як виманити Ромео сюди. Час бути героєм!
Ой-ой.
Як краще, мер Ромео чи король Ромео?
Хазяїне, визирніть на двір.
Що? Лабораторія рухається? Це неможливо! Заряд низький! А! Туди, туди! Роботе!
Кото швидкість!
Що? Чому не їде? Щойно ж рухалася!
Так, рухалася завдяки моїй супергекосилі.
Надурили мене! Скриня! Ні!
Хазяїне, не забудьте про...
О, пастки! А! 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 Оу! Оу!
Ви в порядку?
Начебто, поки ми не наступили на іншу пастку.
Велика скриня лиха! Фух, вона ціла.
Певен?
Ні! Ромеополіс! Робота? А! Е, е. О, нарешті зарядилась.
Вдалося! Ми врятували місто.
Геройчики, я ще повернуся!
Стрибай, радій, ура, кричи!
Ми врятували день вночі.
Ми врятували день вночі!
Як вам?
Просто супер!
<laughs> Справді унікальна.
Це Ромео підкинув мені ідею із вчорашньою скринею. Назву її «Велика ракета див». <laughs>